Чи щось подібне носити з собою немає ніякого сенсу.
Бля. Це реально віджимання.
Там,
Нащо я ці суші їв? Це пиздець. Underdog Power, здоров. Так, ну що, да ладно, давайте віджимати, що робити? Бля, там тільки 10 віджимань, я сподіваюсь. Я ще до 30 зверху накину, бля, ну на цьому стрім бля, ви ж розумієте, що нікому буде стрім вимикати. Настя хворіє, я тут просто впаду, ну і все. Буде стрім просто нескінченний стрім буде.
Тебе інтерв'ю, ти даси мені?
Ну, давай, давай. Конечно.
Можна?
Дівчата, Ну вони прямо усміхнені, вони натхнені, коротше, у них класний настрій.
Блядь, вже 20?
Ну, ти
А скільки там треба робити віджимань? 1000? Вже 20, погоді. А хто задонатив, я не поняв. А, Red Hood 1000. А, і Red Hood ще 1000. Йоп, вашу наліво. Так, ну давайте, давайте, ще десяточка. А ви хоч бачили, що я віджимався? Мені здається, що да.
1, 2, 22.
Стоп, стоп, стоп. Скільки там віджимань? 40 віджимань? Єбать, 50 віджимань? Так, а ну стоп, стоп. Бля, як заблокати, щоб ви не могли їх купувати більше? Сука, як заблокати? Бля, буду за... <laughs> Буду. Так, а як мути давати? Так, wanted. Зараз будемо банити. Ладно, я шуткую. Так, ну що? Так, а я 10 вже зробив. Скільки мені треба віджимань зробити? У мене в запасі ще 13 качатіксів. Бля, щоб ви розуміли, в мене суші ось тут. От десь отут. Отут в мене суші. Ти вже 10 зробив, залишилось 40. Ви гоните? Ще 59. Ніхуя собі. Ну ладно, давайте, давайте 40. <clears throat> Бля, ну я 40, напевно, не зроблю. Давайте не за один підхід. Може, на next stream зробиш. Ну давайте, зараз скільки зможу, а там подивимось. Давайте, ви рахуйте. Тільки рахуйте, скільки роблю. Так, ну я 30 зробив. Вже 40. <laughs> Раз, два, 22. Фу, бля. А скільки залишилось? Ще 10? У.